Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики з, за останній тиждень, це з двадцять шостого жовтня по перше листопада цього року. Рішення дуже цікаві, є декілька правових позицій, тому раджу просто послухати. Я постараюсь досить коротко вам розповісти, а так для загального розуміння, думаю, варто послухати. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, обов'язково підписуйтесь на Telegram, де будуть посилання на безпосередньо всі ці рішення, про які я вам буду говорити. В Тіктоці ви зможете знайти посилання на Telegram в шапці каналу, а в Ютубі під відео є посилання на мій Telegram. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це відсутність підстав на поновлення апеляційного провадження після пропуску строку, річного строку для подачі апеляційної скарги. Велика палата, в принципі, тут неплохий висновок зробила, непоганий такий висновок зробила, з огляду на те, що досить часто трапляється, коли через три, чотири, п'ять років позивачі, саме позивачі, посилаючись на те, що ніби вони не отримали рішення суду, хоча їм відомо рішення суду, чи залишено без розгляду, чи взагалі було відмовлено, з огляду там залишено без розгляду те, що не були усунуті <clears throat> недоліки, вони звертаються з апеляційними скаргами, те ж саме стосується, до речі, і касації. Велика палата зазначила, що все ж таки на позивачів покладається додатковий обов'язок цікавити своєю справою. І відмовила безпосередньо, зазначила, що правильно було відмовлено в відкритті апеляційного провадження. Наступне рішення також дуже важливе. Тут Велика палата – це ухвала, рішення у вигляді ухвали, де Велика палата в зразковій справі відмовила відкритті апеляційного провадження Мінфіну, Кабміну і Мінсоцполітики. З огляду на те, мова йшла там про виплати пенсіонерам, учасникам війни, інвалідам другої групи, яким передбачена до Дня Незалежності відповідна виплата. Особа, справа була передана як зразкова в Верховний суд. Верховний суд, до речі, задовільнив безпосередньо, що виплати потрібно робити в зазначеному в законі розмірі. І подана була апеляційна скарга від непенсійного фонду, з яким судився от, безпосередньо Мінфіну, Кабміну і Мінсоцполітики, і було відмовлено з огляду на це, що їх права жодним чином не порушуються. Там є окремі думки, звичайно, всі вважають, що порушуються їх права, що їм потрібно буде нараховувати, в бюджеті це закладати. Ну, з таким аргументацією я вважаю, що тоді треба буде в усіх пенсійних соціальних справах залучати і Мінфін, і Кабмін, і Мінсоцполітики. Я так розумію, що просто неналежне обґрунтування Мін'юстом, який представляє їх відповідно апеляційної скарги, і призвело до таких наслідків. Також до огляду включено огляд практики Касаційного кримінального суду. До речі, дуже добре після мого посту, що все ж таки почали викладати в пі ді еф файлах. Огляд практики єспл, рішення Конституційного суду щодо неконституційності, там останньої, по-моєму, четвертої частини статті сімдесят п'ять Сімейного кодексу, де було обмежено безпосереднє право на отримання, право на утримання одного з подружжя. Раджу почитати. І Ввійшло до огляду наше рішення, це рішення Солом'янського районного суду, де було оскаржена незаконна перереєстрація квартири ще на Укрсоцбанк. Зараз це вже воно перейшло Альфа-банку, потім з Альфа-банку він перетворився в Сенсбанк. З огляду на те, що, по-перше, діяв мораторій, і, по-друге, не була надана оцінка квартири, тому що невідомо, яку ж суму треба буде потім компенсувати, якщо сума боргу значно менше вартості цієї квартири. Тому користуйтесь цією практикою, захищайте свої права, у разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, ну і обов'язково пам'ятайте, що Україна потребує вашої допомоги, Збройні сили потребують вашої допомоги. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде. Україна одна. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі. Підписуйтесь і поширюйте це відео. Також ставте вподобайки і коментуйте. До побачення.